23 червня на майдані революції відзначили одразу два свята. Перше, річний ювілей Донецької області, з цього приводу до Слов'янська завітав нагороджений знаком шахтарської слави першого ступеня академічний ансамбль Донбас. Публіку розважав оркестр, а також вокальні і хореографічні постановки. Після годинного концерту дійшла черга і до одного з найвеселіших свят до дня молоді. Молодежь у нас на очень високому рівні. Молодежі это не тот, кому до 35, а тот хто молод душою. І ми надеемся на наш потенціал. Ми его, его лелеем. И делаем все для того, щоб жителям нашого міста было интересно, особливо молодіж. Перспективы у нашого міста є, адже молоде покоління з року в рік збільшує кількість перемог і на вокальних і танцювальних конкурсах. І на спортивних, і навіть суспільно політичних аренах. в этом гаду два победителя нас конкурсі молода людина року обласний конкурс. В этом году маса міжнародних фестивалів по вокалу і хореографії. Очень важливо, що витим не менше, а навіть більше стало тих організаційних, які подають свої цікаві ці ідеї в виде проєктів, отримують на свою на реалізацію своїх цікавих ці ці ідей і задумок средства. Отже, що придумали цього року в суботу громаду привчали до публічних танців. Зокрема, колектив хосте прямо посеред центру міста влаштував флешмоб. А ще у святковій програмі анонсували тренінг із зумби. Що воно таке? Ми поцікавилися у керівниці фітнес-клубу Тетяни Мельникової. Тренування фіткерсен зумба дозволяє вже до тисячі кілокалорій за одне заняття за 30 хвилин. і вона дає, мабуть, ще більше емоцій, будь-який інший фітнес. Мы приехали даже из другого города, чтобы вот посмотреть, как отмечают день молодежи. Вот прекрасно девушку танцуют, очень нравится. Даже вот не ожидали, что мы увидим такие вот замечательные. А откуда вы приехали? А, я из Донецка. А у вас не возникло желания пойти потанцевать? Честно говоря, возникло, но у меня нет талии, поэтому я не танцую. При населении где-то 100 тысяч, по-моему, порядка, ваш город ну, показывает довольно интересную инфраструктуру развлечений. Ну, скажем так, я немного впечатлен. Я сам киевлянин, но ну, интересно праздновать, а молодцы, так держать. Зблагодаря Ігорівні наші. Молодці. Хорошо, праздники проводять, бо молодеж рукерується, вже більше то кружки, всякі праздники, мероприяття. Вот, наверное, этого не хватало. Спасибо. День молоді окремо відзначили крейдою на асфальті. Конкурс малюнку присвятили футбольним баталіям Євро-2012. Також молодь розважилася виступами конкурсантів фабрики зірок та дискотекою.